Доброго дня! Сьогодні вас вітає Газова, і я вам хочу показати приміщення, яке ми відремонтували і зараз виставляємо на продаж. Це наш центральний вхід, офіс номер сто чотири. Заходимо. п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Він знаходиться на першому поверсі з двома вікнами в двір. Одне вікно і інше вікно. Що тут є? Ми зробили стелю під лофт, освітлення таке ж лофтове, декоративна штукатурка на стінах двох кольорів, світло-сірого, темно-сірого, сіра плитка, керамограніт. Двері прихованого монтажу. Єдине, що до Нового року нам пообіцяли зробити ручечки. Тут також двері прихованого монтажу. Бачите, дзеркало, вже підключено сантехніка. Тут можна зробити шафу. Таке освітлення по кільцю, так само там декоративна штукатурка, теж в лофтовому варіанті. Ідеальний варіант для нотаріальної контори, для е, будь-якого бізнесу, пов'язаного е, з роботою з клієнтами, в тому числі е, з постійною роботою з клієнтами, в тому числі, там, наприклад, це перукарня, барбершоп, для барбершопу п'ятдесят п'ять квадратів, по-моєму, теж ідеально, дивіться, кількість розеток, яка є, освітлення потужне. Приміщення готове для оренди, але ми його продаємо. Також у нас є ще чотири приміщення в цьому діловому центрі. Ви можете звертатись до нашого відділу продажу, і ми вам обов'язково, обов'язково розкажемо, що по чому. Все, всім до побачення, па-па!